Голосіївський район, проспект Науки. Комунальники під покровом ночі якраз вантажать порожні цистерни з-під газу. Тут кілька місяців працювала незаконна А З С, а за якусь сотню метрів інститут ядерних досліджень, в якому справжній реактор. Як небезпечна газова заправка з'явилася біля ядерного реактора? Які наслідки могли бути для столиці у випадку вибуху? Відповіді на ці питання зараз шукає прокуратура. Там відкрили кримінальне провадження.
Реактор, наскільки я знаю, є діючим, і наслідки могли бути фатальні. В безпосередній близькості, якщо я не помиляюсь, там поруч в радіусі двохсот метрів перебуває діючий ядерний реактор.
Сам інститут ядерних досліджень – об'єкт режимний. Його цілодобово стережуть озброєні правоохоронці. Журналістів не пускають. Що відбувається всередині – державна таємниця. І за сотню метрів від такої секретності без жодних дозволів зухвалі підприємці просто поставили собі цистерну і заправляли машини газом. Зараз на місці заправки лише бетонні плити. Це територія Київпастрансу. Крім сусіднього реактора, тут ще й електропідстанція, яка забезпечує струмом рух тролейбусів. Знімальну групу одразу виганяють. Але де вони були, коли тут встановлювали небезпечні газові цистерни?
Режимна, ну, тобто тут знаходиться електроустановка, ви не маєте права доступу, у вас немає групи допуска, щоб не перебувати на території.
А як тут газова заправка вийшла?
А це не до нас, це звертатися до нашого керівництва.
Нелегальні газові заправки перетворилися на справжню пошесть. Київ почали від них чистити торік. За цей час, кажуть, уже демонтували сто сімдесят небезпечних об'єктів. Вирушаємо з комунальними службами на чергове полювання. Заправка на вулиці Волкова вже три роки не дає життя місцевим мешканцям.
Тут дуже близько, і прямо оце як вони беруть, то га, ну, от ми гуляли там далі з малим, воно чуть.
Испарение газа. Мамам, э, гуляющим с ребенком, это, я считаю, это небезопасно. Вот такое соседство с жилыми домами и с детскими площадками.
Але тепер незаконну заправку блокують кремезні хлопці. Насправді вони стежать за порядком і готові зустрічати тітушок, яких зазвичай привозять власники таких А З С.
Власники цього бізнесу е, намагаються створити такі умови для е, своєї роботи, їм е, простіше наняти хлопців-молодиків і заблокувати. Ми допомагаємо владі, поліції, от, і намагаємося якось хоч трошечки підтримувати порядок в нашому, в нашому місті.
Спочатку газ відкачують, а тоді комунальники вантажать самі цистерни і везуть на арешт-майданчик.
Без коментарів.
Ну, а власник де?
А зараз їде. Зараз їде.
Власник їде?
Да, да, да. Зараз приїде, я у нього запитаю.
Ага. По скільки вас тут продавали?
Що пропонує?
Газ?
Не знаю, я перший день.
Перший день?
Да.
Що ж ви всі перший день? Але вже наступного дня за вилученим обладнанням зазвичай приходять власники. Вони не просять і не обіцяють працювати чесно, а навпаки пишуть заяву, що їхні цистерни вкрали. Комунальникам доводиться довго судитися, а нелегальні бізнесмени виходять сухими з води.
На сегодняшний день я еще не знаю ни одной ситуации, когда был наказан хоть один властник газовой заправки. Зато мы со своей стороны уже прошли не одну проверку, в том числе и в антимонопольном комитете, касаемо того, как мы демонтируем. Хожу на Допросы, наочные ставки, всех интересует, каким образом мы демонтируем эти заправки.
Оренда землі, дозволи від пожежників та інших контролюючих служб. Усього цього власники газового бізнесу не мають. Втім, попри постійні рейди та вилучення, нелегальних заправок не меншає. І замість однієї знесеної виростають дві нові.
Многие возвращаются назад. Мы не имеем права задерживать имущество предпринимателей. Они забирают свое оборудование со штрафплощадок и опять восстанавливаются назад. И у нас есть несколько вариантов.
На сьогодні тільки в Києві міська влада нарахувала двісті п'ятдесят незаконних газових заправок. Це завжди підвищена небезпека, адже вибух може зруйнувати все довкола. Тож, якщо біля вашої школи чи будинку стоїть пара цистерн, рятувальники закликають без вагань телефонувати в поліцію.